Всім привіт! Сьогодні я покажу е, свій паперовий А К С сімдесят чотири У, який зробив буквально недавно. Ось так він виглядає. Що я можу про нього сказати? Я робив його три дні. В нього знімається магазин. Блін, відклеїлось. В нього знімається магазин. І ця штучка потрібна для того, щоб тримати магазин. Так вставили, і він не випадає. Далі у нього рухається затвор. А він трошки заїдає, бо я там помилився дещо і. Ну, коротше, затвор є, слава Богу. Далі предохранитель не нажимається. Я приклею. Далі спусковий крючок нажимається. Ще прикольний звук видає отак. Наче вистріл. Далі у нього працююча, працю, працюючий приціл. О, значить, які деталі я окремо робив? Цівку робив окремо, ствольну коробку, рукоятку, о, приклад і магазин, собственно. Це всі деталі, які я робив окремо. І далі я просто взяв скотч і, при... і їх приклеїв. Що я тут використовував? Це все просто. Папір А чотири, папір з зошитів та скотч. І все. А ще ножниці, там канцелярський ніж, ручку, це все таке. Можна зробити якісь круті перезарядки. Так. Коротше, щоб пограти з друзями в войнушку, дуже прикольний варіант. О, значить, що я ще можу про нього розказати? Повторюся, на все, про все пішло у мене три дні. І як я його доробив, мені дуже сподобалось. Раніше в мене макети А К С У виходили дуже погані. Типу, представте собі прямокутник, в якому є прямокутна цівка. Магазин ледве як вставлявся, рукоятка була фігова. Та затвор просто паличка. Олівець, тобто, з язичком. А це я зовсім вийшов на новий рівень, так скажем. Що я ще там? Мушка отак виглядає. Типу, я його робив напівкільце. Далі я отут заклею скотчем. Я знаю, що це не так, як в оригіналі, але це єдиний варіант, щоб він держався.
Е, далі. У нього є така от деталізація на кришці ствольній коробці. Тут ще є такі полосочки. Я дуже задоволений своїм, своїм результатом трьохдневної роботи. Ах, м, Що ж, з вами був Назар. Ви були на каналі Zhivchik. Всім удачі! Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал. Я хочу добити тисячу підписників до кінця цього року. Хоча б тисячу. Що ж, всім пока.